Від політики не втікти навіть у повсякденному житті. А вже тим паче у такому культурному феномені, як іграх, що ми активно бачимо у впливі на неокріпші молоді уми.
Всім привіт! Ви на каналі Містер Кріпер дві тисячі п'ятнадцять, і сьогодні ми продовжуємо будувати комунізм по Майнкрафт.
У минулому відео ми займалися тим, що роблять безробітні, тобто обговорили політичні координати різних ігрових всесвітів, а цього разу продовжуємо займатися цією ахінеєю з новими забавками, у тому числі, які ви запропонували в коментарях, і доповнимо старі. Як деякі справедливо зазначили в коментарях, двовимірна чотирьохсекторна таблиця, яку я використовую у відео, дуже спрощена і має свої недоліки. І це правда, утім, така система, напевно, найбільш зрозуміла, проста та зручна для використання. І особливо зручна для моїх кривих рук. Тому поки ми не будемо створювати велосипед та розробляти власні координати з блекджеком та шлюхами. У нашій системі координат, як і у стандартній, все працює приблизно так. Справа зліва економічні течії, зверху та знизу режим влади, диктатура чи демократія, усе це поєднується також у консерватизм або лібералізм. А перед початком не забувайте про допомогу ЗСУ і, звісно, можете підписатися, лайк поставити, коментар написати, підписатися на телеграм-канал, посилання в описі, усе за стандартом. У жорстокому світі Kenshi головне для виживання не політика, а у першу чергу потужність, сука. А втім, ми все одно впихнемо невпіхуєме та розглянемо гру під кутом наших координатів. Священна імперія – це... Чи варто взагалі далі продовжувати про них розповідати, чи їхнє розміщення вже з назви зрозуміле? Для тих, хто ще не зовсім зрозумів, їхній лідер іменує себе божественним нащадком, їхня державницька політика ґрунтується на утиску окремих груп людей, або не зовсім людей, торгівля та риночок теж існують, хоча й регульовані та керовані державою, і, звісно, є такий рофлик, як раби. Королівство шейків теж консервативна і неймовірно замкнена держава з войовничими замашками і шовіністичною культурою. Але у порівнянні з імперією шейки взагалі ліберахи. Якщо у Священної імперії культурно-політичний культ будується навколо особистості самого імператора, то у випадку з цими кам'яними бовдурами це культ честі та воїна. Остання головна фракція – об'єднані міста. Вони активно займаються комерцією та заохочують риночну торгівлю, навіть якщо їхній товар – це раби. Так, Священна імперія теж промишляє рабами, утім, у їхньому випадку це щось по типу ідеологічного покарання, варіанту концтаборів. Для об'єднаних міст же це просто звичайна фахова работоргівля. Усе просто, не плутайте. Не забуваємо також про класове розшарування їхнього суспільства, що поміщає їх майже у той же сектор, що й інші організації. Можна посперечатися, що їх можна було б додати у правий нижній кут, оскільки можна спробувати апелювати до того, що вони пропагують абсолютно вільну торгівлю, вільну від державного регулювання. Однак так виходить, що весь державний апарат об'єднаних міст – це є торгівці, які так чи інакше впливають на риночок. Минулого разу ми згадували GTA, цього разу хочу сконцентруватися на них знову, але тепер саме на протагоністах п'ятої частини та їх особистих поглядах. Тревор – це шизік просто, нехай він йде в лівий нижній сектор. Але якщо не іронічно, то цей куток дійсно добре відображає сутність Тревора, судячи з деяких його висловлювань.
Франклін розквів у риночній економіці та побудував свою медіа-імперію. Тим не менш, хоча і медіа це все ж таки імперія. Тому ми піднімемо його трохи, але лише зовсім трохи, бо, наприклад, на відміну від того ж Ламара, його не сильно цікавить повне захоплення ринку та монополія.
Пять десять, блядь, включай! Пять десять, блядь, включай, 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 включай!
Майкл, у принципі, залишається біля Франкліна у координатах, враховуючи, що, в принципі, сам Франклін і був протеже Майкла протягом довгого часу. Але, звісно, старічку не настільки цікаві всі ці політично-економічні побігеньки, діду просто познімати фільми та відпочивати на пенсії. Цікаво виходить, що головних героїв GTA п'ять складається таке місце розташування на політичному компасі, враховуючи, що самих Rockstar я помістив кудись у лівий бік. Онлайн-персонажа я спочатку думав теж кудись розташувати справ, бо все ж таки він начебто як є босом великих кримінальних організацій. Хоча потім я згадав, що він також може бути лідером анархічного мотоклубу, і що він або вона, чому я так вузько дивлюся на це питання, також що він або вона ще й воювали проти приватної військової компанії, допомагали запобігти кінцю світу через дії багатого керівника технічної компанії. Актуально. Після цього пустилися у всі тяжкі, що тільки не робили. І все це, хочете вірте, хочете ні, все одно не дотягує до звичайного буднього дня Олексія Арестовича. Про Fallout ми теж говорили в попередньому відео, але відео на каналі Сашкогляд без Fallout як козак без шаблі. І за доброю традицією сьогодні ми обговоримо деякі сторонні фракції Нью-Вегасу. Чорти керуються абсолютно хаотичними принципами, навіть ні не принципами, а просто хаотичними імпульсами, брудні тварини. Я був би готовий поставити їх кудись понижче вліво, але проблема у тому, що незважаючи на дуже специфічний характер організації, у рейдерів все одно залишаються лідери та яка не яка ієрархія, тому вони не будуть стояти настільки низько. Ну і ще не настільки ліво, бо вони все одно приймають участь в риночному обігу наркотиків на Нью-Вегащині. Великі хани – це якраз таки головні циркулятори цього небезвідомого товару на тій же області пустки, однак вони при цьому залишаються більш консервативними та ще більш жорсткою структурою, оскільки вони – це по суті сімейний клан, прямо як сім'я Януковича.
Рінгер, Дніпро в пекельнім бою, Дніпровський клан спить, мов вогняна зоря. Сім'я Януковича, велика та сильна, протистоїть.
Став вподобайку, якщо на кожному проходженні теж вирізаєш їх, щоб рідна Нью-Вегащина нарешті не страждала від бандитизму. Бумери дуже схожа фракція в плані сімейності, проте ще більш консервативна, більш замкнена, і хоча у них існують якісь грошові відносини між собою всередині клану, вони настільки комерційно важливі для навколишнього світу, як ті ж великі хани. Це, звісно, до того, як вони зустріли обдовбаного кур'єра, але їхня подальша доля залежить від ходу думок цього обдовбаного кур'єра та наскільки він хоче виконувати їхні срані квести у шостий раз. Так, Перл, я не буду знову заміняти ваші блядські сонячні батареї. Sims. Я знаю, що ти робив у Sims. Я знаю, як ти фармив тонни грошей через Motherlode. Я знаю, як ти будував закриті кухні та басейни без виходу, щоб вбити інакодумців. Я знаю, як ти використовував неоплачувану працю інших, щоб розбагатіти. Я знаю усі твої брудні секрети, клятий тиран.
Бо я й сам таким був. Так ось Sims верхній куток, бо вона активно розвиває мрії та цілі кожного потенційного тирана. У Half-Life присутнє багато фракцій та підфракцій, втім, тут я хочу сфокусуватися на двох головних суперниках другої частини. Комбайн або об'єднання, або альянс, як вам зручно, коротше кажучи, та супротив. Комбайни – представники іноземних загарбників, які захопили людську цивілізацію, і методи їхнього керування та соціального регулювання є точно тоталітарними. Мене змушують запхати банк у сміттєву урну. Буквально тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Тим паче регуляція економічних питань змушує представити їх у лівий бік. Клята окупантська влада, іноземна диктатура, країна концтабір – усе це альянс. Але дякувати Богу, що проти них виступає талановитий та просто добродушний Гордон Фрімен. І, звісно, його, так би мовити, блок, повний, так би мовити, солідарності. Ось я розумію, супротив. Справжня опозиція. Супротив у супротив режиму комбайну продвигаються нижче за координатами. Справжні взірці бійців за свободу. Голосуйте за... <clears throat> Вибачте, щось я трохи завтикав, начебто сам не свій був. Dishonored відома дуже глибокою політичною проробкою свого всесвіту, тому стандартна карта за нашими стандартами, звісно, буде занадто умовною для цієї серії, але ми спробуємо натягнути сову на глобус. Сама імперія, як можна очевидно зрозуміти з назви, піде в правий бік, але з приводу вертикальних координат тільки трохи подвину вгору через монархічну структуру, але особливо не буду змінювати положення, оскільки різні правління характеризувалися дуже різною політикою. Брігморські відьми – це культ з дуже прагматичними цілями та чітким лідерством. Я поставив їх у верхній сектор, але тут знову з'являється питання з подальшим позиціонуванням, тепер вже горизонтально, бо з одного боку це все ж таки культ, традиціям якого відповідають багатьом практикам лівого боку. Тим не менш, враховуючи, що у другій частині ця фракція фактично захопила імперію та стала монархічною фракцією, вони і не туди, і не сюди. Ліві сили, які після приходу до влади створили імперію. Щось знайоме. Інша важлива організація франшизи – це китобої. Їхні методи та мета в широкому сенсі переносять їх на ліву сторону координат, хоча їхня мета не знищити або змінити економічну систему, а більше очищення самого міста. Утім, так стається, що їхня боротьба набуває класового характеру, що і призводить до їх розміщення у лівому боці. Водночас непорушна ієрархічність їхньої структури змушує підняти їх трошки вище. Далі перейдемо до Team Fortress два. Головні дві фракції Red та Blue дуже схожі, фактично ті ж яйця, тільки в профіль. Активне використання плюшок риночку однозначно передвигають їх управо, а також ставимо їх трохи нижче, оскільки їх тактики базуються на принципах вільного ринку. Хоча разом з тим, самі керівники корпорацій проявляють відверто авторитарні наклонності, тому не зовсім низько. Єдина різниця – це те, що одні займаються руйнуванням, інші будуванням. Насправді, звісно ж, обидва вони тільки й займаються тим, що знищують один одного. Та то вже неважливо. Навряд чи це можна відобразити на координатах, тому ми помістимо їх в одну точку. Сакстон Хейл – це дуже заповзятливий та сексуальний чолов'яга австралійського походження. З його бізнес-жилкою можна, звісно, подумати, що він не австралієць, а гордий іудаїст.
Він постачає зброю сторонам і, хоча не зовсім як в ньому, трохи нагадує анекдот про е, немаловідомий етнічний конфлікт на Близькому Сході. Щоб уникнути національної розні та як результат різні, я спробую трохи перефразувати його.
Первак не лівак, щоб стояв у кожній хаті.
Зустрічаються два австралійці після війни Ред та Блу. Один каже іншому: уявляєте, Сакстон, під час війни мене схопили червоні, поставили до стінки, дали бронежилет і наставили на мене автомати. Я почав молитися, бо ці бронежилети продавав їм я. І тільки мені та Всевишньому було відомо, що вони не захищають. І що ви думаєте? Мої молитві були почуті, і я залишився живий. Це справжнє диво. Ніяке це Грей не диво, бо автомати червоним продавав я. Ой, <laughs> сподіваюся, ви не понадривали животики. Смішний анекдот, але, звісно, не настільки, як прапорщик, який ракетою роз'їбав хату тещі в Броварах.
Слушай меня, генерал. Объясни мне, почему наши испытания новейшей украинской ракеты класса «Земля-воздух» превратились в испытания ракеты класса «Земля-бровары»?
Прапор на дроте.
Прапорщик, блядь, ты мне скажи, у тебя случайно теща не живет в Броварах?
Не живет, товарищ полковник.
Странно, блядь.
Рядовой.
Слухаю вас, товарищ прапорщик.
А теща где живет?
В Броварах.
Что живет?
Уже нет.
На губу.
Хеві ми поставимо у лівий авторитарний куток, бо він з ес ер ес ер. Чи це банально? Так. Чи це поспішний висновок? Можливо, так. Чи буду я продовжувати думку? Однозначно ні. А ось Пайро йде в лівий ліберальний куток до Тревора, бо це теж шизоїд ходячий і, звісно, він бачить світ утопічним місцем для всіх людей. У коментарях до минулого відео також згадували STALKER, і, звісно, я б хотів додати його у цю таблицю, втім, на жаль, я не настільки близько знайомий з цим всесвітом, щоб робити конкретні політичні висновки. Звісно, я не дуже сильно обізнаний із деякими іншими забавками з цього компасу, але, враховуючи сакральний характер сталкеру в нашій культурі, не хочеться його профанізувати. Мені дуже сподобалася ідея з коментарів роздивитися Just Cause, тому що в кожній грі буквально одна і та ж структура. Головний герой Ріко Родрігес, який раніше працював в американських спецслужбах, вирушає в якусь екзотичну країну та працює, щоб повалити диктаторський режим. Головний антагоніст першої частини Сальвадор Мендоза створив собі аля військову хунту в країні. Він йде у правий верхній блок. Головний антагоніст другої частини Пандак Малюк Панай створив собі аля військову хунту і узурпував владу в своїй країні після смерті батька за допомогою сильної військової інтервенції, йде у правий верхній блок. Себастьяна Діравела, головний антагоніст третьої частини, створив аля військову хунту в країні, йде правий верхній блок. Оскар Еспіноза, головний правий верхній блок. Трохи можна згадати і Borderlands, культовий персонаж франшизи Красунчик Джек.
У другій частині саме під його керівництвом опиняється корпорація Гіперіон. Його бажання очистити Пандору від бандитів будь-якими методами виводиться у фактично фашистську автократську політику. Вумне слово знайшов для опису такого роду діяльності – корпоратизм. Що ж, Джек, як і багато інших наших сучасників, став на шлях радикально правого через жінку з крашеним волоссям, яка його киданула. Це вже чомусь другий у нашому відео керівник технічної компанії з радикальними поглядами, який майже знищив планету, знову дуже актуально. Головна антагоністична фракція першої частини, Багряний спис, багато в чому схожа з Гіперіоном у цьому плані. Однак їхні ідеї, звісно, більше комерційні, аніж деспотичні, як у випадку Джека. У першу чергу, тому що це П В К Атласу, іншої корпорації конкурента Гіперіону. Своєрідні залишки цієї організації, які фактично є головним дружним гравцю зборищем з другої частини, мають полярно протилежну мету і через те, що вони виступають як проти ідей Гіперіону, як проти ідей Багряного списа, так і проти дітей сховища, вони йдуть на дно, тобто униз. Самих же дітей сховища трохи складніше характеризувати. По-перше, у них назва вже рофельна, як у тому мемі з дітьми Луганська. По-друге, у них ще й абревіатура пізднута. СОВ. Не знав, що Gearbox надихалися євразістом для своїх нових ігор, хоча враховуючи Пічфорда, хто знає, що він реально придумає потім. Сподіваюся, в наступній частині хоча б не буде ніяких спеціальних військових операцій на Пандорі. Так ось, повернемося до їхньої категоризації. З одного боку, діти сховища мають бути зліва, знизу, через їхній майже анархічний характер і у політичній, і у соціальній, і в економічній сферах. З іншого ж, у них все одно видніється чітка ієрархія та структура влади. З третього ж боку, лідери фракцій взагалі характеризують себе як боги, що попахує вже монархічними замашками, тому це якась конкретна еклектична мішанина виходить, хай вони в центрі повідпочивають. Трохи поговоримо і про дилогію Divinity Original Sin. Тут, думаю, знадобиться більше пояснень для глядачів, особливо з першою частиною, з якою знайомо небагато народу. В першій Original Sin вашим головним противниками є культ бездоганних, в оригіналі Immaculate. Зараз на екрані буде здоровенна марка спойлер, тому якщо у вас у планах пройти гру, краще вимкніть звук, поки вона на екрані. Їхньою головною метою, як і у Євангеліоні чи як у Пучі з Джоджо, є переродити всесвіт у формі однорідної жижі з порожнечею, щоб усі були рівні, не було негативу, існувало лише щастя. Дуже тяжко характеризувати таку ідеологію, утім, як на мене, це християнський анархізм, так таке існує. Якщо говорити про сиквел, то тут вже трохи інша ситуація. Тут антагоністами є Божественний орден, а конкретно магістри з цього ордену. Ситуація, як і минулого разу, поміщаю плашку спойлер. Однак їхня мета вже зовсім інша. Вони знищують людей зі здатністю джерела, щоб згодом саме джерело зникло як таке. І їхній лідер, Люшен, втрата здібностей якого була б секретом, очолив би цей чудовий новий світ, щоб забезпечити його безпеку. Утопія, божественність, авторитаризм. До речі, я досі злюся на цих покидьків через те, що під час мого останнього проходження Original Sin два мені довелося знижувати складність на найнижчу, бо мене тупо вбивало останні боси як щеня. Ще одним варіантом з коментарів була Don't Starve. Нею ми пройдемося достатньо швиденько. Максвелл відіграє роль такого собі монарха темного світу, хоча, звісно, і не через своє бажання. Але я б не став його направо чи наліво, бо, враховуючи дещо хаотичний характер цього всесвіту, складно адекватно його оцінювати. Свиней, як на мене, можна назвати місцевими аналогами жителів з Майнкрафту, прагматичні та меркантильні.
Ех, оце ваш Don't Starve згадала баба, як дівкою була. Пам'ятаю, як грав у неї років десять назад, коли ще в селі жив. Поностальгував я за цим, знаєте, сільським дитинством, коли ви йдете гуляти з друзями вп'ятером в полі, а повертається вас троє, тому що один друг вирішив принести в іншого в жертву старим богам, а той прокляв його навічно. <clears throat> Так, щось занесло мене знову трохи в спогадах, давайте далі. Під саме кінець пропоную згадати Spore. Грокси – це раса або радше цивілізація, яка схиблена на геноциді усього органічного, і, судячи з усього, їхня спільнота, якщо в них взагалі існує якесь поняття соціуму, хоч у якійсь формі, дуже тоталітарна, однак більше про їхні економічні відносини або про ідеологічно-філософські ідеї нічого не відомо, тому вправо чи вліво рухати не буду. Головна їхня національна мета – це знищити усіх шкіряних мішків. І як може побачити гравець, грокси дуже відповідальні громадяни та свідомі й притомні до своєї національної ідеї. Масарі Стів фактично їхня повна протилежність, бо він дає гравцю сорок два посохи життя, які роблять кожну планету пригодною для життя. Водночас потрібно відмітити, що навколо цього Стіва є певна релігійно-культова атмосфера, яка не дає йому йти занадто вліво. Що ж, якось так і виглядає наша друга порція політичних координат. Якщо у вас є бажання послухати ще мої нісенітниці та є пропозиції щодо інших ігор, ласкаво прошу на професіональну дискусію в секції коментарів. Серед варіантів до минулого відео були і The Elder Scrolls, та це настільки масштабна франшиза, що для неї потрібно виділяти половину відео, або навіть і все відео, тому якщо це відео зайде, думаю, обов'язково поговоримо про них наступного разу. А так, бувайте та не забувайте. І, звісно, не забувайте про допомогу ЗСУ.